Вишиванки, картини, вироби з дерева, ляльки-мотанки та інші народні художні промисли. У Тернопільському обласному художньому музеї 63 майстри-аматори представили понад 200 своїх творчих робіт для конкурсу. Цьогоріч його провели у трьох номінаціях – живопис, графіка та декоративно-прикладне мистецтво. Тетяна Сеник на конкурсі представила сорочки, які вишивала власноруч. Жінка говорить, над створенням вишиваної сорочки потрібно працювати щоденно, щонайменше упродовж півроку.
Сьогодні на конкурс я представила три сорочки, дві чоловічі, одна жіноча. Ці сорочки за мотивами борщівських сорочок. Одна сорочка відтворена з приватної колекції Віри Григорівни Матковської, одна чоловіча з Борщівського краєзнавчого музею. Максимально стараюсь наблизити до давніх.
Тетяна Сеник у номінації «Декоративно-прикладне мистецтво» за свої роботи отримала диплом другого ступеня, а лауреатом номінації «Живопис» стала Марія Баліцька, яка представила три власні картини.
Серед аматорів образотворчого мистецтва у номінації «Живопис» нагороджується Марія Баліцька.
Марія Баліцька отримала нагороду за роботи «Відродження», «Мрії ластівки» та «Калинова журба». Переможниця стверджує, кожна із картин чогось її навчила.
Відродження – це картина, яка написана олійними фарбами. З тією картиною я вчилася терпеливості і наважилася змінювати. Ви знаєте, я навіть пересувала гори. У всіх картинах вкладена віра в перемогу. Оці роботи, вони виписані і словом, і пензликом вималювані, як поезія конкретна і як поезія відкрита.
Переможниця розповіла, що не очікувала на перемогу, однак тепер відчуває велику відповідальність перед людьми за свої творчі доробки. Заступниця директора Тернопільського обласного художнього музею Ольга Ваврик зізнається, переможців обирали близько 2 годин, бо багато робіт заслуговували на відзначення.
Це підтримати людей, які творчо працюють на території Тернопільщини, які не мають художньої освіти, але люблять мистецтво, працюють у ньому. І для їхньої підтримки такий конкурс влаштований.
Завдання такого конкурсу – популяризувати нові обличчя у мистецтві. Окрім дипломів, на учасників чекали ще грошові винагороди.